Українські волонтери – справжні чарівники та чарівниці, котрі можуть дістати будь-що, будь-коли та звідки завгодно.
Цей день настав. Ми купуємо.
Каски, турнікети, рації, бронежилети, байрактари, супутник – мені здається, що неможливого для українських волонтерів просто нема. Забезпечення армії, евакуація цивільних, прихистки, турбота про тих, хто не може подбати про себе сам. В Україні величезний простір, де кожен може робити добро по-своєму. І українці це добро роблять. Український волонтерський рух – це унікальне явище. Я навіть не знаю, де є схожі аналоги у світі. Це без перебільшення символ України із ще з самого початку війни у 2014 році. Звісно, головний подвиг на наших героїчних військових та силах оборони України. Та, чесно кажучи, я не знаю, де ми би були сьогодні, якби не наші українські волонтери. Всім привіт! Мене звати Ярема Дух, а це відео вдячності українським волонтерам. Низький вам уклін за все, що ви робите для нашої країни. Сьогодні я розкажу вам про 5 цікавих волонтерських ініціатив, котрі заслуговують на вашу увагу та підтримку. А ще, можливо, це найоптимістичніше і наймиліше відео, котре ви сьогодні подивитесь на Ютубі, тому запрошую подивитися до кінця. Інформацію про ініціативи я отримав із дослідження Центру спільних дій спільноти воєнного часу. Запрошую ознайомитись із повною версією. Лінк у описі. А саме відео створено у співпраці з громадською організацією «Точка опори UA». До речі, у них є подкаст «Ай. І якщо вам сподобається тема відео, то у них можна послухати багато історій активістів, волонтерів, правозахисників та як вони працюють в умовах війни. Для українців є вже звичним дякувати вовкам на фронті, чи то вовкам да Вінчі, чи воїнам сил спеціальних операцій. А чи ви бачили, як наші військові самі дякують вовкам? Ну, не вовкам, а вовченятам. Зграя вовченят – це волонтерська кухня у Ніжині на Чернігівщині.
Дякую, вовченята.
Дякую. Дякую, дякую всім.
Проєкт започаткували знайомі між собою ніжинці. До них підключилися місцеві депутати, а підприємці надали приміщення. Вовченята-кухарі готують кілька видів супів, каш, узвар, енергетичні набори. Все побудовано на місцевій синергії. Продукти привозять з Ніжина та сусідніх громад, допомагають інші благодійники. Є дуже щемкі історії, як пенсіонери віддають на сухпайки свої продукти і дуже ображаються, коли волонтери не хочуть їх приймати, бо це їхній внесок у перемогу. Але натомість до роботи зграї активно долучені українці старшого віку, тому що волонтерство і допомога Україні – справа кожного, безвідносно до віку. Дякуємо кухарській зграї вовченят за турботу і залучення всіх небайдужих до перемоги.
Комарик пробував борщ?
Да, чудовий.
Чудовий борщець. Дякую, зграї вовченят.
Сади перемоги – це кампанія, що реалізується за підтримки канадського уряду. Аналогічні кампанії проводилися під час Другої світової війни у Сполучених Штатах, Європі та Австралії.
І Сади перемоги – це наша версія цієї історії. Учасники програми засаджують землю городиною і таким чином пом'якшують удари, які завдали росіяни українському сільському господарству. Для цього кампанія надає громадам насіння, техніку та координує свою діяльність із урядом України. Хоча найважливіше, напевно, у цій історії те, що це реально працює. Ось, наприклад, навесні 22-го року до цієї кампанії долучилася Буцька громада із Черкащини. Вони отримали насіння і роздали своїм мешканцям, а ті, у свою чергу, засадили землі, котрі десятиліттями не знали обробки. І на цих певною мірою забутих землях народилися справжні продукти харчування. Я сподіваюся, що я оце все про землю правильно кажу, бо в мене в дитинстві навіть сла не було.
Друзі, доброго дня, Буцька територіальна громада. Ось така земельна ділянка, яка 30 років не використовувалась, ми її вже виробили. Ось наші хлопці, помахайте руками, які ось такими.
Це історія про те, як об'єдналась уся громада, місцева влада, підприємці, волонтери і звичайні мешканці. Така синергія навіть дозволила перевиконати бюджет у жахливі перші місяці повномасштабного вторгнення.
Не фотографіруйте. Прекратіть, позорить мене.
Доброго дня, Буцька громада. Ніна Володимирівна, яка участвує у нас в програмі «Сади перемоги». Подивіться, які грядочки. Ну, як на картиночці. Так?
Окремо треба відзначити зворушливі відео від голови Буцької громади Сергія Залізняка, які ми використовуємо як фон, хоча їх треба дивитися зі звуком. В результаті буки на 80% забезпечили рослинними продуктами садочки та школи і мають амбіцію досягнути 100%. А також забезпечують їжею українців, що переїхали у їхню громаду після 24 лютого та Збройні сили України. Чого нас вчить ця історія? А вчить того, що як би люди не ставились один до одного, але коли місцева влада, комунальні установи, підприємці та мешканці згуртовуються, то вони можуть показати круті результати навіть у дуже скрутних умовах. Дякуємо Садам перемоги за таку важливу і господарську роботу.
Ну, як на картиночці. Так?
До 24 лютого громадська організація «Елеос Україна» відкривала на Київщині прихистки Святої Ольги для жінок, постраждалих від насильства. Після початку Великої війни почали робити це для вимушених переселенок. Шелтер, що відкрили в Хотині Чернівецької області, це місце для постійного перебування з дітьми, а не просто переночувати на день чи два. Так люди залишаються в Україні, відкривають для себе нові її регіони і не змушені втікати за кордон. А цей хлопчик Олексійко, що мав народитися на Донеччині, народився в Чернівцях і зараз живе у шелтері. Цей прихисток відкрили у колишній трапезній храму святих Бориса і Гліба за допомоги Православної церкви України. Абсолютно різні люди і духовенство об'єднали свої зусилля і дали співгромадянам новий дім без відриву від своєї країни. Сьогодні мешканці не тільки приймають допомогу, а й активно працюють самі. Волонтери допомагають Збройним силам України і знаходять роботу в Хотині. Важливо, що це довготермінова ініціатива, адже цим людям досить довго не буде ще куди повернутися. Дякуємо Хотинському шелтеру за відкриті серця і допомогу тим, хто її потребує. Острог – невелике містечко на Рівненщині, відоме своїм замком, родиною князів Острозьких та, звичайно ж, Острозькою академією, котра у свою чергу славиться випускником Романом Романюком, журналістом «Української правди».
А що, він сам про це постійно розказує, я лише запам'ятав. Студенти та випускники академії за допомогою місцевих підприємців і влади організували Острозький волонтерський штаб.
Привіт, на зв'язку волонтерський штаб Острога. В нашому містечку живе менше людей, ніж в якомусь мікрорайоні Києва чи Львова. Однак, хоча нас небагато, ми дуже добре знаємо, що разом можемо бути ефективними.
Спочатку вони збирали допомогу в громаді і передавали її на Київщину, Миколаївщину, Чернігівщину, Харківщину, які потерпали від бойових дій. Студенти самі займалися логістикою, шукали допомогу, домовлялися з іноземними партнерами, допомагали евакуйовувати з небезпечних районів і надсилали допомогу у Збройні Сили України. Після жеста доброї волі росіян на півночі України волонтерський штаб переїхав у місцеву баптистську церкву і почали працювати над потребами українців, котрі переїхали до Острога після 24 лютого. Інша частина команди продовжила їздити Україною і допомагати мешканцям деокупованих громад. Цей приклад демонструє гнучкість нашого громадянського суспільства. Починаючи з буквально усього, бо на початку було потрібно буквально все. Далі Острозький волонтерський штаб вдало переорієнтувався і на своєму місці продовжує вдало, що називається, зшивати Україну. Дякуємо Острозькому волонтерському штабу за гнучкість, ініціативність і готовність допомагати усім, хто цього потребує.
Кожен із вас, хто долучається своєю маленькою допомогою, ви приймаєте участь у великій справі. Тому ми тут для того, щоб допомагати. Ми молимось і працюємо.
Я дуже люблю історії про соціально відповідальний бізнес, і ця історія саме про нього. Ініціативу «Наша мета» в Києві заснувала рестораторка Анна Обломей, директорка ресторанної премії «Сіль», котра об'єднала широку мережу рестораторів і організувала волонтерську кухню. Поки росіяни їли протерміновані сухпайки і мародерили продуктові, київські ресторани під координацією Ані годували наших захисників. Коли гостра потреба в цьому відпала, вона переключилась на гуманітарну допомогу деокупованим територіям і заснувала фонд «Наша мета». Організація працює і досі. Ось узимку передали київському пологовому будинку купу медичної допомоги.
Дуже вам вдячні за допомогу, дуже вам вдячні за вашу щирість, доброту. Ми працюємо для вас.
Але також для Анни це й особиста історія, бо на війні загинув її молодший брат Semen Oblomei. На його честь заснували фундацію, кошти з якої йдуть на стипендії з навчання арбористиці, іншими словами, догляду за деревами. Семен, власне, мріяв розвивати цю галузь в Україні. Я мав приємність знати Семена і щасливий чути, що завдяки його сестрі ця мрія здійснюється. Це історія про те, як адаптується наш волонтерський рух під змінні потреби, а ще про безцінні соціальні зв'язки, котрі допомагають нам у боротьбі. Адже ресторатори з цієї ініціативи були знайомі ще до повномасштабного вторгнення, а після дуже швидко об'єдналися і почали допомагати тим, що вміють найкраще. Дякуємо фонду «Наша мета» за відповідальність і готовність швидко ділитися з людьми допомогою. Це лише 5 із безлічі прекрасних історій українського волонтерства. Насправді їх набагато більше, і я би дуже хотів, щоб українці знали, які чудові люди їх оточують. Дуже важливо, щоб більше цих ініціатив не виникли у великих містах. Це переважно маленькі громади, де всі усіх знають, і на цих тісних соціальних зв'язках вибудовують ефективну співпрацю. Не здивуюся, якщо в кожному населеному пункті, де майорить прапор України, знайдеться хоча б одна волонтерська ініціатива. Поділіться, будь ласка, у коментарях, які класні історії зі своєї громади ви б хотіли відмітити. Можливо, про це ми зробимо ще одне відео. Ще важливіше – це досвід, який здобули різні люди з усіх куточків України. Бо волонтерство – це і координація, і фандрейзинг, і проєктний менеджмент, і купа різних навичок з десятків різних сфер. Війна ж закінчиться, а цей досвід і відчуття залученості залишаться з ними назавжди. Такі люди і будуть відбудовувати Україну, і, знаєте, це вселяє неабиякий оптимізм. Згідно з дослідженням Центру спільних дій, більшість ініціатив не закрилися за перший рік повномасштабної війни, а працюють і досі. Це означає, що люди готові грати вдовгу і допомагати стільки, скільки зможуть, а потім стільки, скільки потрібно. Як на мене, це відповідь на питання, скільки ще протримається Україна. Стільки, скільки буде потрібно. На зло і поразку нашим ворогам. Ще раз дякую всім нашим волонтерам і дякую усім, хто додивився відео до цього моменту. Якщо ви хочете ще більше розумного контенту від мене, зверніть увагу на ці відео, котрі ви зараз бачите на екрані. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, захищайте Україну та будьте здоровими.